Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному. Мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину.
Зірці різдвяні всім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети.
Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно завзято. Зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів. Знає, я хочу це свято додому, знає, що мають кутю вони втому.
Поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі.
Видно прохання у синих очах, до перемоги світи, зірко, шлях.
Зірка летить далі між узбереж, Криму, Херсону, Одеси, а вже ж. Світить, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, домі, де хтось вже не повернеться. Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом серця свого, Христос родився, славімо Його.
Часи життя не вибирають тривожні ночі наші дні, та вижити допомагають нам мрії світлі осяйні.
І в час різдвяний особливий прохаємо ми в молитвах, щоб промайнули дні тужливі та зник назавжди би весь жах.
А віра тільки нас підсилить, і Бог почує завжди нас, бо нам потрібні дуже сили у цей важкий буремний час. Тож таїну з небес відчуймо, Христос родився у ці дні. І дзвінко-дзвінко колядуймо, радіємо світлій новині.